Тож, пане Василю, скільки нам необхідно мобілізувати, це невідомо, але принаймні є, я так розумію, певний проміжок часу, за який нам треба наздогнати цю мобілізацію. Президент зазначив, що е, на перше червня росіяни триста тисяч мають мобілізувати. Тобто у нас є, мабуть, якось як два місяці, аби ці темпи наздогнати, які нам необхідні, а законопроект навіть ще не ухвалений.
Ну, кількість, е, яку потрібно мобілізувати, буде залежати від стратегії, яку беруть, е, скажімо так, наше військове політичне керівництво, е, оборонна чи наступальна. Зрозуміло, що двадцять четвертий рік – це оборонна стратегія, відповідно, це на кількість буде впливати. Але перший, перший момент. У нас існує закон про мобілізацію, тобто не ухвалюється принципово щось нове. Ухвалюються зміни, які в першу чергу покращують і збільшують інструменти обліку військовозобов'язаних. Друге, це розширюють дещо базу тих, хто може підпадати під мобілізацію. Тобто говорити про те, що у нас буде ухвалено принципово новий, якого не було, закон про мобілізацію, це не зовсім коректно. Друге, дійсно, комітет завершує свою роботу, я маю на увазі оборонний комітет. І якщо говорити про перспективи, то планується, що ближче до середини цього місяця воно може бути винесено в зал для голосування в цілому. Скільки часу займе розгляд при наявності більше чотирьох тисяч правок, я маю на увазі процес розгляду саме в залі, буде залежати, на мій погляд, від двох моментів. Момент перший – це те, що якою буде фінальна таблиця. Поясню чому. Тому що дійсно комітет пройшов цю всю шлях кількатижневий по розгляду правок із запрошенням авторів правок з різних фракцій, різних груп. Надавали слово і можливість згідно регламенту захищати ці правки, далі голосували за чи проти, комунікували з суспільством, багато інформації на цю тему було. Але при підготовці фінальної таблиці для винесення в зал є можливість певні речі відредагувати так званими комітетськими правками. І буде важливо порівняти, яка ж фінальна редакція правок порівняно з тим, що було під час проходження. Якщо виявиться, що там є певні нововведення, які були раніше, скажімо так, прокомуніковані одним чином, а у редакції містить інше, я впевнений в тому, що це може спричинити е, такий ефект, що народні депутати можуть ставити свої правки, які відхилені, на підтвердження. І питання, наскільки затягнеться цей процес, або, наприклад, ті, які навпаки враховані, які викликають суспільний резонанс, на підтвердження для того, щоб воно набрало двісті двадцять шість і було підтверджено залом. Зараз прогнозувати, в принципі, по часу складно, але я знаю, що налаштовується на максимально швидке проходження. Ті, хто...
Турборежим?
Ну, тут не може бути турборежиму, просто я скажу зараз третю ключову фразу, напевно, у цьому аспекті.
Питання в тому, щоб ми отримали у результаті якісний законодавчий продукт і цивілізовані правила мобілізації. Справа в тому, що неприпустимо, щоб далі продовжувалися ці інциденти, які висвітлюються і в засобах масової інформації, і в соцмережах, коли на вулицях просто пакують людей, е- і таким чином даючи картинку нашої мобілізації. Це неприпустима ситуація.
А як це закон вирішує?
Більше того, більше того, я переконаний в тому, що якщо у цих змінах до закону про мобілізацію не будуть чітко прописане не тільки розширення бази тих, кого можуть мобілізувати, але й такого моменту, як демобілізація, тобто чітких правил, щоб розуміла людина, скільки, який термін служби.
Яке рішення?
Тому що я з паном Євгеном Диким погоджуюся в якому плані. Дійсно, фізичне, моральне і багато інших аспектів виснаження наших захисників, які знаходяться на передовій, багато з яких пішло добровольцями, без розуміння перспективи, коли вони можуть бути демобілізовані. Я особисто переконаний, що чіткі правила демобілізації можуть сприяти також процесу і мобілізації. А також питання ротації. Попри те, що недооцінюються можливості тилового ресурсу для ротації у наших Збройних силах України, я думаю, що цей аспект не треба недооцінювати, тому що у нас більше мільйона фактично дотичних до сектору безпеки і оборони, мільйона людей. Я впевнений в тому, що знайти певний ресурс, який е, може ротаційно замінити тих, хто виснажений, можна. І четверте, також, напевно, ключове. Не слід сприймати цей процес як одномоментний. Ми не зможемо зробити одномоментну мобілізацію п'ятсот тисяч людей, навіть меншої кількості. Пояснюю чому. Тому що, по-перше, цей процес розтягнутий в часі. По-друге, дивіться, голосування за законопроект і його реалізація – це дуже часто різні речі. У законопроекті йде мова про те, що це не потребує фінансових витрат. Яким чином це не потребує фінансових витрат? Яким чином це пройшло Кабмін і Міністерство фінансів? Це потребує значних фінансових витрат. Де їх брати – це питання. І от був, включався пан Гетманцев у наш ефір, вже розробляються різні законодавчі ініціативи, як нам підвищувати податки, де брати додатковий фінансовий ресурс.
Угу.
І це питання реалізації закону також стоїть гостро, бо мало того проголосувати щось, треба, щоб воно ще активно працювало. Тому питання непросте, але мобілізація потрібна, і нам ми зобов'язані і змушені будемо давати відповідь на виклики, які готують нам терористичний режим Путіна, в тому числі мобілізовуючи велику кількість людей, в тому числі цинічно намагаючись мобілізувати максимальну кількість самих українців на тимчасово окупованих територіях, що є також проблема.
Але я би також не хотів сіяти паніку і зраду, що там триста тисяч, п'ятсот тисяч, мільйон Росія мобілізує.
Ну, триста президент сказав.
Побачимо, побачимо, як у них це вийде. Мало того, людей просто мобілізувати, їх ще потрібно оснастити і забезпечити. А то, що наші Збройні Сили України навіть е, меншою кількістю здатні чинити опір, ми про це вже з вами говорили на початку ефіру.